Слава Ісусу Христу! Дякую, дорогі улюблені, за те, що ви є разом з нами в ефірі, слухаєте нас. Сьогодні є такий позачерговий ефір, навіть не відповіді на запитання. Те, що зараз сталося в світі, я змушений був вийти в ефір з цим ефіром, сказати те, що я мушу сказати, щоб пізніше звільнитися від того, що може чекати людину. І дехто може сказати, якби я був би попереджений, можливо, я би зробив би по-інакшому. І тому на сьогоднішній день є цей ефір. Але перш за все, дякую за підписку, дякую за підтримку каналу, дякую за коментарі, за лайки, дехто каже вподобайки. І якщо є у вас бажання, підписуємося далі, щоб ми бачили кількість людей, які разом з нами і які дійсно готуються до того, що церква буде підхоплена в останні дні. Хай Господь всіх вас благословить. В основу наших роздумувань я кладу слова, які записана притча, двадцять четвертий розділ, одинадцятий вірш. Рятуй узятих на смерть, також тих, хто на страчення хилиться. Хіба ти їх не підтримаєш? Ми бачимо, як наказ, який іде зі старого заповіту, але він так само торкається і людей нового заповіту, рятуй узятих на смерть. Цей ефір, ці слова стосуються до людей, моїх рідних, близьких, українців, які проживають на території, яка зараз є під війною. Народ, який зараз переживає надзвичайно тяжкий час в своєму житті. Не просто війна, це є розруха, смерть, каліцтво. Щоб далеко не заходити, пізніше розшифрую все відразу. Поки не пізно, старайтеся в будь-який метод залишити Україну. Час є близький. Щоб пізніше не казати, що нам ніхто не сказав, нас ніхто не попередив. Якби нам хтось сказав, ми би зовсім би по-інакшому би поступили. Ми не дивимося тільки на сьогоднішній день, як ми повинні зберегти те, що є за нами в Україні. Ми зараз повинні думати над тим, як зберегти наш ген, ген нашого народу, я вірю, Божого народу, який має повне право на те, щоб жити в тисячолітньому царстві. Не просто в якомусь маленькому проміжку від часу, навіть не на тих сім років, які є перед нами. Зараз ми з вами повинні думати, як зберегти цей ген, який буде жити, існувати і творити в період, великий, довгий період тисячолітнього царства. Пам'ятаємо, це є історичні дані. тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік, революція, також були наші землі, була Україна, був надзвичайно тяжкий час. Але багато людей свого часу залишають Україну, виїжджають до Канади, виїжджають до Америки, виїжджають до інших країн, до Заходу, для того, щоб пізніше в тих країнах, куди вони виїдуть, продовжувати свою діяльність. Собі уявіть на хвилинку, щоб не виїхала така людина, трималася не раз так, як ми сьогодні можемо це уявляти, і до останнього триматися, не звертаючи на те, що діється навколо, і не виїхав такий чоловік, як Огієнко, який пізніше виїхав, проживав в цьому ж самому місті, де я зараз проповідую, місто Вінніпег, і дав для нашого українського народу повний переклад Біблії, який на протязі, починаючи від шістдесят другого року, по сьогоднішній день, приводить людей до пізнання правди і до Бога. Таких фамі-, прізвищ можна назвати дуже і дуже багато. Люди, які зрозуміли, де вони стоять, що може бути з ними, і вони вирішили виїхати до іншої країни, щоб зберегти ген нації і пізніше плодотворно працювати. Пам'ятаємо, тисяча дев'ятсот тридцять восьмий — тридцять дев'ятий рік. Знову ж таки, багато перед війною людей чуло, що приходить тяжкий час. Але більша частина не втікала, лишалася, особливо ті, що не були під окупованим Совєтським Союзом, лишалися, берегли свої землі і думали, так буде завжди. Але ті люди, що повтікали, не тільки просто зберегли своє життя, а вони пізніше могли дуже плодотворно працювати на наш рідний край. Пам'ятаємо такі прізвища серед наших людей, як Гарбузюк, Зінчик, які проповідували на цілий Совєтський Союз. Їх ніхто не міг дістати. В Совєтському Союзі вони б ніколи не мали так можливості проповідувати людям, як вони проповідували по радіо. Скільки книг літератури було написано на Заході тими людьми, які після війни не вернулися до Совєтського Союзу, а вирішили приїхати сюди, щоб зберегти свій спадковий ген.
Це звернення, звичайно, не стосується духовних лідерів, пасторів, пресвітерів, священників, які, я рахую, повинні, але це ж знову ж таки не від мене залежить, це залежить від людини, повинні залишитися з тими церквами і бути своєю церквою до кінця. Щось подібне, як капітан є на кораблі, вже фактично всі пішли, а він залишається зі своїм кораблем, маючи розуміння, що ще, можливо, хоч одна людина є, про яку він не знає. І він тоне разом з цією людиною. Така є доля тих, хто пізніше стає пастором, стає священником, стає пресвітером. Але знову ж, це тільки моє побажання. Пам'ятаємо, що пророк Єремія, який живе своїм ізраїльським народом останні дні існування цієї нації з тим храмом, який був побудований ще Соломоном, живе на тій території, яка була дана отцям, які виходили з Єгипту, і він живе до останнього разом зі своїми людьми. Він не виходить першим, не втікає до Єгипту, він іде з тими людьми, коли Бог каже іти до Вавилону і бути з ними, там народ має бути найменше як сімдесят років. Зараз ми, перед нами дуже цікавий момент. Ми бачимо, що робиться, і для нас Господь, можливо, дає цей шанс зберегти цей ген, що пізніше, якщо ми з вами живемо в останні дні, ще більш плодотворніше працювати, хто не буде в небі, але багато людей лишається тут на землі, щоб бути в тисячолітньому царстві, працювати в цьому царстві. Час близький, не просто близький. Я вірю, що цей час може бути останнім. Закінчується формування ядра Єзекіїля тридцять вісім тридцять дев'ять. Власне, чому ця остання, чому цей мій ефір є викликаний сьогодні? Те, що я побачив, що робиться в цей останній тиждень в цьому світі. Де великий північний народ в лиці царя цього північного народу Роша, Росія, сформувавшись на території України як Орда, разом з Іраном, Персія і Турцією, Тувал і Мешех, підуть авантюрно проти Ізраїлю. Чому я вживаю слово авантюрно? Тому що вони прекрасно всі знають, що є написано в Біблії. І північний цар, який зараз організував цю авантюру проти українського народу, він прекрасно розуміє, який є його кінець. Він читає Біблію. Навколо себе він має дуже багато толкових людей, із православних, із протестантів, які йому пояснюють, чим закінчується поход Гога з землі Магог до ізраїльського народу. Він ляже трупом в долині перехожих і ляже вся його орда. Але не дивлячись на це, він іде.
Тому що це є авантюра. Він думає, що він обманить Бога і завоює цілий світ. Ми читаємо Відкриття вісімнадцять чотири, улюблені. Відкриття вісімнадцять чотири. «Вийдіть із нього, люди мої, щоб не сталися відспільниками гріхів його, щоб не потрапити в карання його». Господь попереджує. В даному випадку він говорить про Вавилон, офіційний Вавилон в лиці Риму. Цим Вавилоном також може бути Москва, цим Вавилоном і цим покараними територіями, які виконують роль Вавилонів, є багато міст на сьогоднішній день. Але увага не на це, увага на те, що Господь попереджує своїх людей. Він до них каже: вийдіть із нього, люди мої, щоб не сталися ви спільниками гріхів його і щоб не потрапити під покарання Боже. Ми собі навіть на хвилинку не можемо уявити, яким великим пізніше буде покарання на ті території, які підняли руку на ізраїльський народ. І вони не будуть каратися людиною. Якщо ми конкретно читаємо це місце, ці території конкретно будуть каратися Богом. І там уже нікуди не сховаєшся, ні в ліс, ні в підвал, ні в підземелля, ні на гору. І тому Господь сьогодні конкретно попереджує, бачиш, о, маєш очі, маєш вуха, чуєш, читаєш Біблію і бачимо, де ми з вами стоїмо. п'яте грудня дві тисячі двадцять третій рік. Приїзд царя Кремля, царя Півночі до південних царів Об'єднаних Еміратів і Саудівської Аравії. Чим це все викликано? Коли людина, яка є об'явлена в пошуку, людина, яка об'явлена світовим терористом, сідає на літак в супроводі інших воєнних літаків і летить до південного, не куди-небудь, а летить до південного царя. Світовий терорист, якого в Гаазі об'являють в розшук, і він мусить прибути в будь-яку країну, і цю людину не подати їй руку, не зробити великий парад, не грати якусь картину, зустрічаю, не зустрічаю. Ми бачили, як зустрічали цього північного царя як терориста. З другої сторони, з другої сторони, ми бачимо, що в цій же країні, ми всі знаємо, як до цього ставиться цілий світ, світове керівництво, всесвітній розшук, Гаага, і як до нього з другої сторони ставляться як до царя справедливості, царя з півночі, і які почесті для нього виявляють. І третім фактором, не менш маловажним, в якому часі ми з вами стоїмо, зразу після цих подій, Президент чи прем'єр, як він правильно називається, з Ірану, Раїсі, летить до Москви на спеціальний прийом. Основне питання – як вирішити долю конфлікту, який зараз розв'язався не в Україні, який зараз розв'язався на Близькому Сході між Газою і між Ізраїлем. І стоїть питання, яке зараз висовується, а що станеться, коли буде взірваний мечеть, купол, святиня всіх мусульман, та мечеть, яка стоїть на фундаменті старого храму Соломона. Ви уявляєте, в якому часі ми з вами живемо? Що зараз може бути? Дорогі і улюблені, пам'ятаємо, що туди, куди полетів цар північний до царя південного, це не просто Емірати, це не просто Саудівська Аравія. Коли ми з вами акуратно вивчаємо буття, перші голови, дванадцять-п'ятнадцять розділи, ми бачимо, що Авраам, коли померла його жінка Сара, він друге одружується з Кетурою, від неї є народжені сини, і пізніше, щоб вони не вспадкували з Ісааком, Авраам їх відправляє на схід, в Саудівську Аравію. Тобто зараз сини Кетури, більш краще сказати, сини Авраама, сини того, кому Господь певного дня відкривався, зустрічають царя півночі, щоб мати з ними певні дебати, і через дуже короткий проміжок часу до них відразу відлітає прем'єр з Ірану і веде розмову, як їм поступити з Ізраїлем і фактично, що нам зараз робити з тією мечеттю, яку ми називаємо куполом. Сьогодні ми дуже сильно підпадаємо під різного роду пропаганду – українську, російську, американську, єврейську, Великобританії. По відношенню до слів останніх Біблії ми не повинні цього всього сприймати. Ми маємо Біблію і повинні дивитися, в якому часі по відношенню до Біблії ми з вами живемо і що нам каже робити Бог. Лише коротенько скажу, що зараз робиться на Банківській, що робилося на Банківській. Підсумок, такий маленький підсумок підведу на протязі цих майже двох років від початку агресії двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Пам'ятаємо Подоляк, слова, знаємо, хто такий Подоляк. Війна закінчиться в вересні двадцять третього року, Крим буде наш, і я дам інтерв'ю в Ялті в Ласточкиному гніздечку.
Арахамія. Кінець війни, жовтень, двадцять третій рік. Всі захвачені території будуть наші. Резніков. Кінець війни буде в двадцять третьому, що найдальше осінь. А в двадцять четвертому ми будемо в блоці НАТО. Кирило Буданов, основний розвідник. Жовтень двадцять третього Зе Се У вийдуть на кордон дев'яносто першого року. Сергій Дейнеко. Жовтень. Повна перемога. Данілов. До середини літа двадцять третього ракети Росії закінчаться, і ми будемо на Червоній площі. Верещук. Жовтень двадцять третього. Ми будемо відпочивати на пляжах Криму. Цікаво, дружина Зеленського. Я не хочу, щоб мій чоловік другий раз був президентом. Батько Зеленського. Прекрасний куплений будинок в Сан-Франциско. Для чого, якщо Україна буде свобідною, все буде добре, для чого купляти дім в Сан-Франциско? Сім'я президента. Це мене взагалі поклало на лопатки. Куплений прекрасний будинок в останні дні з дозволу Сполучених Штатів, як ви думаєте, де? Біля найлютішого ворога, ніби сучасної України, біля Трампа, Флорида. Голова НАТО Столтенберг. Поділ України на дві частини. Лівобережна для Росії, правобережна для України. По можливості та, та частина, яка буде під Україною, сформувати блок НАТО. Станіс Нейцен, керівник Генерального штабу НАТО. Ми готові на цей експеримент. Але якщо на це погодиться, прізвище не називаю, цар півночі. Якщо на це погодиться цар півночі. Останні дні, в яких ми з вами живемо, що зараз ми бачимо в ефірі, особливо медіа Росії, акуратно слідкуємо. Медіа Росії насичена фільмами типу «Наручники для Берії і його страта», що сталося з однодумцями Берії. Як ви думаєте, чому показують зараз останні, повністю останніх два місяці ефір накручений такими фільмами? Пам'ятаємо, що було перед великим вторгненням, перед великою агресією, коли весь московський ефір був про, фактично був пронизаний фільмами про Велику Вітчизняну, і як ця війна закінчувалася, і що робилося, і, і як ця війна проходила, яка була велика перемога, до чого нас готовили. Дорогі улюблені, готується велике переселення для тих, хто проживає на території України. Візьмемо урок минулих днів. Пам'ятаємо, як робилося це велике переселення за часів Сталіна. Не інакшим буде захват території сьогоднішньої України і підняття тих північних регіонів, які мусять бути підняті, але ким? Як нація вся спилася, нація вся пропита, немає ні таких людей, які можуть працювати, а тут приїдуть люди научені, прекрасні люди, які будуть працювати за даром і піднімати цілу північ, щоб отримати величезні, величезні, безмірні прибутки півночі. Московська імперія, Тартарія Велика.
Українці, чим швидше виїжджайте на захід. Але стоїть питання, на який захід? Щоб ми мали чітке уявлення, на який захід. Якщо ми з вами виїжджаємо на захід в Європу, пам'ятаємо, що Європа готується приймати Антихриста. Зараз останні дні ми все більше і більше будемо бачити, як будуть підніматися страшні бунти, теракти, щоб фінально дати місце для тієї людини, яка, яка скаже, я дарую для вас мир і безпеку. Європа в лиці десяти царів, більша частина Європи в лиці десяти царів, які мають своє видіння по відношенню до Біблії, зустрічати свого царя. І якщо ми втікаємо в Європу, пам'ятаємо, що ми фактично попадаємо в епіцентр. Буде страшне переслідування, страшний час, який чекає християн в Європі. Якщо ми кажемо, ми втікаємо в США, виїжджаємо і мігруємо в США. Знову ж таки підсумок. США і Мексика готується як великий концентраційний табір. Так, дорогі друзі, ті, що проживають в Америці, мої друзі, віруючі, ми повинні слідкувати, дивитися за тим, де ми з вами проживаємо в останні дні, чому так робиться. Мексика і Сполучені Штати – це буде як великий індустріальний базовий концентраційний табір, і споживчою базою для цього табору буде ціла Латинська Америка. Питається, задається питання, куди виїжджати? Для тих, хто не готується до вічності, для тих, хто не готується до підхоплення церкви. Якщо людина, яка готується до підхоплення, будьте там, де є. Нікуди не втікайте. Зустрічайте Господа там, де ви зараз стоїте. Але таких є одиниці, улюблені. Таких є одиниці. Одиниці. Ми з вами вже виводили пропорцію. Із п'яти церков тільки дві є готові. Із сіми пасторів тільки два проповідують, яким повинен бути Божий народ і як готуватися до останніх днів. Канада і Алтай – це є дві бази світового уряду, дві великі світові дачі. Канада як дача королеви і всього світового уряду. І пам'ятаємо Алтай. Я думаю, мало хто захоче їхати в Алтай, то так ми думаємо. Але дуже багато багатих людей Європи, власне, викупляють для себе території в Алтаї, там ховаються печери, бункери і тому подібне. Мільярди грошей на це тратиться. Якщо для вас сьогодні є можливість виїхати до Канади, виїжджайте чим пошвидше. Час є обмежений. Я не знаю, як довго буде дана можливість для людей з Європи переїхати до Канади, але переїжджайте. Це країна, коли під час великої скорботи світовим урядом готується як їхня світова дача. І тому ті люди, які будуть жити тут, вони не будуть жити в таборі концентраційному, як в Сполучених Штатах чи в Мексиці. Їх не будуть використовувати просто як робочу, наглу робочу силу, як колись використовували при Совєтському Союзі в різного роду гулагах. Тут буде зовсім інше життя. Про це ми досліджуємо, про це ми бачимо. Поки не пізно, як є можливість, зробіть, щоб, власне, виїхати сюди. Підсумок, який зроблений на аналізі Біблії про останні дні, пророцтв, видінь, які бачили люди різних деномінацій в різних частинах світу. То не обов'язково, що були п'ятидесятники, не обов'язково, що були п'яти... баптисти. Різні деномінації, які вірять в Біблію, тобто православні, католики, протестанти, євангелисти. І коли робиться підсумок цього всього, що ми є на основі Біблії, ми з вами бачимо, в який час ми з вами живемо. Така проповідь мусить пролунати. Я не знаю, як ви зреагуєте на це, як зреагують ті, що підглядають і дивляться на нас, який фінал буде об'явлений для мене, я теж того не знаю. Це є виклик. Але пам'ятаємо, що ми мусимо сказати те, що ми мусимо сказати, щоб стояти перед Богом чистим. І коли Він нас забере, чи коли, можливо, ми з Ним зустрінемося, щоб пізніше на серці у нас не було того, що ми мусили зробити і не зробити. Хто знає, як робити добро і його не зробить, це є гріх. Хай Господь всіх нас благословить. І наостаток, Матвія двадцять чотири, Матвія двадцять чотири, наші любимі вірші, двадцять чотири, тридцять два. Матвія двадцять чотири, тридцять два і нижче. Від дерева фігового навчіться прикладу. Коли віття його вже розпускається, мова йде про ізраїльський народ, який не існував дві тисячі років, фігове дерево. Коли ви побачите, що віття його розпускається, то ви знаєте, що близько вже літо. Так і ви, коли все це побачите, що знаєте близько, під дверима. По правді кажу вам, не перейде і цей рід, як це все станеться. сімдесят від сили вісімдесят. Ми живемо на сімдесят п'ятому році Ізраїлю, ми підходимо в заключну фазу, і ми повинні використовувати розум, який для нас дає Бог. Розум, який ми будуємо на Біблії. Де ми сьогодні стоїмо? Використовуємо час, дні бо лукаві. Хай Господь всім нам поможе розібратися своїм життям, зі своїм серцем, прийняти правильне рішення, довіритися повністю Господу і на основі Святого Духа і Біблії зробити правильне рішення. Хай Господь всіх нас благословить. Станемо і будемо молитися. Дорогий всемогутній Господі Боже, ми щиро дякуємо Тобі за ці хвилини молитви.
Ми дякуємо Тобі за наше життя. Ми дякуємо за те, що ми сьогодні можемо бути в церкві. Можливо, це наші останні дні, можливо, це наші останні передачі, ми не знаємо. А ми є впевнені, що як пролунає труба, голос Господній, голос Архангела, ми вмиг ока переминимося, і ми будемо разом з тобою в небесах. І ніщо нас не буде тримати тут на землі. Благослови нас. Благослови тих, хто нас слухає. Можливо, хтось є не готовий, можливо, хтось втратив віру, укріпи віру. Дай зробити правильне рішення, особливо для наших людей, які проживають в старому краї. Дорогий Ісусе, дай, щоб ніхто не загинув. Дай зберегти наш рідний край, який я вірю, що певна одиниця буде в небі, в числі церкві, але певні люди будуть в тисячолітньому царстві, які будуть розвивати і свою культуру, і свою націю, і свій ген українця. Благослови всіх нас. Все ми вручаємо в Твої святі руки, а Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні. І прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава по віки віків. Амінь.